Так, друзі, продовжую далі. Буду готувати розчин для під, підкормки українською. Ну, підгодувати свою розсаду. Саме буду підгодовувати дріжджами. У мене дріжджі сто грам, свіженькі, ну, можна і не дуже свіженькі, ну, потрібно. Так, дивіться, дріжджі в теплому місці полежали. Беремо води один літр тепленької, ну, градусів тридцять. Тепер беремо дві столові ложки цукру і сто грамів дріжджів. І нехай стоїть, щоб воно бродило, але щоб не на прямому сонячному світлі, але щоб в теплому місці було. Я так на кухні й залишу. Ось так покришу. У мене зараз тринадцята година, а буду десь поливати десь о сімнадцятій, о вісімнадцятій. Ну, а це буде стільки стояти. Ну, не менше, щоб, не менше трьох годин. Більше можна. Але щоб і не пряме сонячне, так як я вам говорила. Так. І тепер хай воно це грає, бродить. Час від часу помішувати. Накривати не потрібно. Цукор для того, щоб краще підброжувало. Що далі розкажу, як настоїться. Так, розчин хай тепер стоїть. Звичайно, дріжджі розколочу до кінця, але вже без вас. Так, друзі, у нас дощик сьогодні, і сонечко крапає, і в мене з стріхи біжить вода. Буду я брати дощову воду. О, приблизно десять літрів. І у мене тут стоїть на порожику дріжджі. І приблизно ось на десять літрів води такої виливаю ці дріжджі. Ось так розводимо. Так, бачите, буду виколочувати. Тепер беру далі знову десятилітрове відро. Так, погляньте, ось у мене, бачите, поділка десять літрів, десь набрала дев'ять літрів, також дощової води. Тепер тут, де розвела дріжджі, так, то відро, літра, літра на відро води. І тепер оцією рідиною Що я розвела, будемо йти й поливати квіти. Господи, не квіти, а розсаду, вибачте. Друзі, прийшла я на город і приблизно, в мене така грязненька старенька є чашечка, і приблизно наливаємо по двісті — сто п'ятдесят грам цього розчину, розчину з дріжджами під перчик. Ось так. Але обов'язково, щоб земля була мокра. Якщо у вас не було доща і земля суха, тоді потрібно пролити водою, змочити землю, а тільки після того підливати дріжджами. Минулого року так робила, дуже сподобалося. Ось такий маленький, бачите, перчик у мене. Він уже прийнявся після дві неділі після посадки. Як прийнявся, можна тільки підживлювати дріжджами. Якщо дві неділі вас ще не прийшло, як ви посадили, то, звичайно, почекайте, а потім підживете. Так, друзі, ось і посадила я, підлила я всю розсаду зі своєю помічницею. Вода у мене тут стояла на городі в балії такій, щоб було не носити, я на ніч набираю і поливати розсаду, то у мене вода тут стояла. По ту сторону у мене картопельки, перчик я полила, помідори високі, високорослі, вірніше, і капусточка там. А тут у мене перчик і помідори низькорослі, томати. Сходить берізка, дуже багато берізки, вона дуже швидко сходить. Треба буде прополоти і підсипати разом мої томати. Це в мене полуниця, вже вона відходить, вона в мене рання. Ягоди такі, знаєте, перші ягоди були великі, а зараз такі малесенькі ягоди, але вдосталь. І назакривала, і наїлися. Буду забирати відра та йти до хати. Сонечко виглянуло, але ж все-таки земля дуже, знаєте, така волога. Коли стаю, трішечки провалююся, і тому боюся сьогодні виходити і дуже затопкувати, щоб тоді не втопкати, щоб не було таке, знаєте, твердюще. Хріну он скільки, треба якось його буде зводити, залишити треба буде один кущ, і так, щоб він не переорювався. Там воно де під черешнею. Вчора було декілька черешень, шпаки обнесли повністю. Вдалося, може, попробувати штук десять черешень. Поки вже прийшла, шпаки, шпаки кончили мої черешні. Починають нагідочки квітнути. Треба їх хоч буде трішки попрополювати. Це підв'язати треба кущик. Бачите, як розвалився. Ягодки красиві.
Так, зіллячко є, звичайно. І нагідочки, це малину, ту, що я викопувала тут. Сходить і знов її треба. Укропчик, кріп самосійний, а це сорокаденка картопелька. І в мене за картопелькою кабачки. А ще планую даже посадити кабачки сортові, ті голландські. п'ять гривень насінинка я окремо купувала. То щоб були набагато пізніше. Це не роза, це шиповник. Шиповник. Дика роза пахне, пахне, дуже пахне. Ця роза в мене один раз тільки квітне, дрібненька розова. Переквітне і все раз у рік. Маки польові. Ось такі. І ми в дворі. Мені дуже цікаво, якщо хто знає, щоб мені написали, що це за квіти. Це від старих господарів. Колись говорять, що тут у господарів ось тут був такий квітничок. Ну, майже, бачите, від нього нічого не залишилося. Ми додали собі дворику. Ось так загородили. Двір у нас, звичайно, став дуже великим. Дещо хочу показати. Дивіться, відкриваю і... А немає. А немає. Ось тут у мене сарайчик такий. І ось де малеча, бачите, в корзинці. На дровах ось такі корзинки. Раніше були в тій корзинці сиділи, але як упали, і корзинка їх навернула зверху. Ось які красиві. А ти, а ти гарненьке.